В одному з будинків Шевченківського району Харкова по вулиці Людвига Свободи наразі працівники комунального підприємства «Харківводоканал» завершили роботи з заміни внутрішньобудинкових комунікацій водовідведення.
В цьому домі раніше була замінена система холодної води, зливова каналізація частково замінена, частково профілактично прочищена, а хозфекальна каналізація сьогодні замінена повністю.
Загалом під впорядкуванням Харківводоканалу у Шевченківському районі знаходиться сімсот п'ятдесят чотири багатоповерхівки, зазначає начальник дільниці.
Усі будинки підготовлені до експлуатації осінньо-зимному періоду дві тисячі двадцять четвертий рік.
Всього ж у Харкові шість тисяч триста будинків комунальної форми власності. І всі вони теж готові, говорить фахівець підприємства, до експлуатації взимку. Протягом листопада-грудня будуть проводитись поточні дрібні ремонти та профілактичні огляди.
В момент підготовки до експлуатації в осінньо-зимовий період ми виконуємо в будинках ревізію запірної арматури, огляд трубопроводу, міняємо аварійні ділянки невеликі, промиваємо випуски, профілактично чистимо зливову каналізацію. А також плануємо на рік більш великі поточні ремонти.
Велику увагу водопровідники також приділяють трубам у підвалах, зазначає Валерій Харлан, особливо в тих, які використовуються в якості укриттів. Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Стеренков, Олександр Уваров. Харків новини.